Слава Україні! десять мільйонів євро Литва інвестує в ракету-дрон «Паляниця». Перевірки підприємств з бронюванням. Суд переніс розгляд апеляції очільниці Хмельницької МСЕК. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського. П'ять хвилин на головне. В Україні проведуть повторну перевірку на критичність підприємств, які мають право на бронювання працівників. Про це свідчить постанова від двадцять другого жовтня. За результатами перевірки буде прийнято рішення про відповідність або невідповідність критеріям. Литва інвестує десять мільйонів євро у виробництво ракети дрона «Паляниця» шляхом прямого фінансування українського виробника. Про це повідомили в Міністерстві оборони України. Механізм фінансування виробництва обговорив заступник міністра оборони України з питань європейської інтеграції Сергій Боєв із заступницею міністра національної оборони Литви. Боєв наголосив, що набуття спроможностей в ураженні ворожих цілей на великій відстані є для України одним із пріоритетів. Південно-корейські законодавці заявили, що ка ен де ер направила три тисячі військових до Росії для підтримки війни проти України. За їхніми даними, очікується, що до грудня буде розгорнуто десять тисяч північнокорейських солдатів. Міністр оборони Сполучених Штатів Америки Ллойд Остін заявив, що наявність доказів про присутність північнокорейських військ у Росії. Він додав, що поки що невідомо, яку роль вони там виконуватимуть. Державною відзнакою посмертно нагородили прикордонника з Хмельниччини. Згідно з указом президента України за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджено старшого солдата Рупташа Олександра Петровича. Очільник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін разом з ректором Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького Олександром Луцьким вручили державну нагороду рідним загиблого воїна. Світла пам'ять герою та вічна слава. Судове засідання щодо розгляду скарги на запобіжний захід у справі колишньої керівниці Хмельницької МСЕК Тетяни Крупи, яку підозрюють у незаконному збагаченні, вдруге перенесли. Апеляційна палата Вищого антикорупційного суду розгляне скаргу шостого листопада. Про це повідомила кореспондентка Суспільного із зали суду. За її словами, розгляд апеляційної скарги відклали через відсутність матеріалів, як і минулого разу сімнадцятого жовтня.
Хмельничан та гостей міста запрошують на екскурсію «Старий Проскурів». Відвідувачі зможуть поринути в атмосферу минулого та відкрити для себе цікаві факти про історію Хмельницького, дізнатися більше про його архітектуру та важливі події, що формували обличчя обласного центру. Про це повідомили у Хмельницькій міській раді. Зазначили, що екскурсія проходитиме вулицею Проскурівською. Отже, двадцять сьоме жовтня, тринадцята нуль нуль. Для військовослужбовців і внутрішньо переміщених осіб безкоштовно. На Хмельниччині прогнозують ускладнення погоди. Синоптики попереджають, що вночі та завтра вранці очікують туман з видимістю від двохсот до п'ятисот метрів. Оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. Дякуємо Збройним силам України за захист та можливість жити і працювати. Вам дякуємо, що обираєте Перший Подільський. Аби залишатись в інформаційному просторі протягом усього дня, долучайтеся до наших соціальних мереж. Мирного та спокійного вечора. Бережіть себе.